Сьогодні одинадцяте листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. Саме одинадцятого листопада – Всесвітній день шопінгу. Хоча це не офіційне свято, проте у нього є чимало прихильників зі всього світу. Мережі магазинів часто пропонують одинадцятого одинадцятого розпродажі, повз які важко пройти. А ще одинадцятого листопада святкують День оригамі – японське декоративне прикладне мистецтво по складанню різноманітних фігурок без використання ножниць чи клею. Цей день був затверджений в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Японською асоціацією оригамі, пов'язавши його з закінченням Першої світової війни. Цікавий факт – термін був вигаданий американкою Ліліан Оппенгеймер, яка поширювала цей вид мистецтва на Заході в шістдесятих роках минулого століття. Також одинадцятого листопада – найкращий день для усіх, хто ще в пошуку своєї другої половинки – День холостяка. Започаткували цю подію у Китаї. Саме у Піднебесній вважають, що чотири одинички символізують людей, які ще не знайшли собі пару. А ось сьогоднішня дата одинадцяте одинадцяте – одна з самих найкращих для знайомств, початку серйозних та довготривалих відносин. Цього дня народилися тисяча п'ятсот тринадцятого року український філософ доби Відродження Станіслав Оріховський. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року український актор Юхим Березін. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік українська актриса Ольга Кусенко.